Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні буду робити з вами пересадку. Пересадку орхідейок, які приїхали від Luke. Орхідейки, які приїхали перед цим, Марія, ті я буду робити чуть пізніше, тому що я там жду, мені должно прийти новий матеріал, на що я їх буду саджати, і хочу попробувати. Ну, що вам сказати, оце подаруночок. Бачите, які корінці. Так, тут у міту принцеси, ну, коротенькі. Оцей думала вивернути, ну ні, не вийде, так він не буде наверху. Коротенькі. Це у нас алюра, астероїд. Ну, в принципі, непогані корінчики, всі ростучі. Так, це Ванда. Ванда на голкоглосум. Ну, в принципі, також непогані. Оце, бачите, даже, ну, так і залишиться. Їй так сподобалось на цьому кусенчику жити. То ось така. А от котлейка, щоб вам було видніше, дивіться, тут один єдиний корінчик. А всі остальні вони пусті. Один єдиний, ось один єдиний корінчик і ось інший єдиний корінчик. А все остальне це тяжі. Ну, не знаю, будемо нарощувати, буду сажати ось так от. Так що от котлейка, да. Котлейка тут такого, щоб щось в мене не дуже робить фокус. Ось такі корінці. Ну, та ладно. Буду я сажати ось такі кокосові з дірочками. Ну, такі, я не знаю, для чого вони були. Взагалі-то вони, по-моєму, було написано для свічечок, але дуже гарно буде кокосові такі чехолки сажати, хочу попробувати. Найбільшу, він такий товстенький, широченький. Це буде на холкоглосум і на ванду, на гібрид, а всі остальні цей самий менший. І тут багато дірочок, тому якщо піде в зріст котлейка, то побачимо її корінці. Хоч і вона, ну, манюнька буде, ну нічого. Ну, а остальні вони середні. Хочу посадити оці, так як вони будуть, уже по листочку видно, вони будуть такі великі, широкі листочки, то вони якраз будуть отак звисати і не будуть нікому мішати.
Ну що, поїхали. Я, як завжди, мій субстрат. Всіх я замочила з фітоспорином. Вони всі замочені були з фітоспорином. Також моя кора дуже мілку взяла. Кора, саме кокочіпси, вони також були замочені в фітоспорині, вже підсохли, бо в нас сонечко. І також буду додавати сераміс для вологкості, щоб вони не дуже швидко пересихали. І якщо ви бачите, тут не до самого кінця, то можна додати водичку і залишати. І як тільки отут буде, ну, якби, витікати, залишати водичку, і воно саме буде собі впитувати. Також, я так думаю, вони непогані горшочки ці будуть іменно для рослинок. Так, ну що, поїхали. Як завжди, трішки самої кори. Не знаю, чи вам видно. Чуть-чуть серамісика. Трошечки кокочіпсів. У мене ще є, так що не переживайте. І тепер буду укладати ось цю красуню туди. Не знаю, давайте я, мабуть, трошечки ось сюди далі зроблюсь. Так, принцесу ту. Я так розложилась, думаю, буде гарненько, щоб вам було видно. Буду отак їх закручувати, щоб вона туди вляглася. Ось так. Щоб вона вляглася, і пішли по кругу її засипати. Подаруночок, якщо ви бачили розпаковку, я там вставляла відео. В принципі, вона буде непоганий, цей подаруночок від Luke. Ну, мені там написали, що в Україні, як приходять закази від Luke, ніколи немає подарунків. Я хочу вам сказати, що від Luke, ну, тут по Європі завжди подарунки. Навіть якщо одна орхідейка, дуже малий заказ, то все одно вам буде подаруночок. Мені колись прислали просто з їхнім логотипом ручку. Інколи різні в них можуть подарунки. Також присилали також як їх, добрива від Luke, декілька рослинок було від Luke. У мене, до речі, мій, а хто в мене був? Якийсь фаленопсис також, ну, манюньке прислали, 1,7, він маленький був, і вже квітнув, от зараз не вспомню, також був від Luke, як подаруночок. Ну, оце єдиний, хто не вижив від Luke, це в мене Дракула.
В своє время. Ну, ось так воно. Я, мабуть, ну, поки що тільки отак зробила, ну, як, щоб його повісити. Ну, тут можна, я можу і навхрест повісити, щоб вона краще висіла. Ну, в принципі, вона і так висить. Так, першу ми зробили. Давайте я це поближче. Так, послідуюча у нас іде Алюра астероїд. Ось така рослиночка. Ну, непогані корінчики, так що будемо також укладувати її. Так, йду возьму ще, мабуть, прям принесу відерце, де вона набухає. Так, ну, принесла. Ну, так, тут ще трошки треба, бо тут менші корінчики. Ось так. І поїхали обсипати. Кокочіпси будуть додавати влагу із сирамісом. Не так буде вона швидко просихати. Але оці дірочки будуть давати можливість дихати рослинки і корінчикам, не застоюватись. Це зовсім інша противоположність, якщо ви сажаєте в закриту систему. Тут, наоборот, буде гарна вентиляція. Так, сирамісик тоді сам по собі попаде, куди йому треба. І ще трошки зверху положу кокочіпсів. Ну, ось так також. Ось так і буде алюрка. Оп. І він може лягати, куди йому потрібно. Так, давайте підзбираю. Вже можна робити пересадки на вулиці. Це дуже добре, я дуже полюбляю, тому що стряхнув і все. І можеш так. І не так грязно всередині.
Так, де наша принцеска? Принцеска тут, ну не знаю, може отак виложу. Так. Мабуть, отак виложу я той корінець. Тим паче в неї, ви бачили при розпаковці, є квітоносик. Подивимося, як вона зреагує на нову посадку. Чи закуклить цей квітоносик, чи далі піде він зростати. Оп. Сажаю її, якби вірьовка з цієї сторони, щоб вона якби розлягала, щоб в неї центр тяжесті десь був все время одинаковий. Тому що якщо я отак її пересаджу, то вона буде перехилятися, і тоді центр тяжесті зміститься, і все время вона буде висіти криво. А так, по ідеї, вона все время должна бути в равновесии. Оп. Це також впихнула і трошечки сераміску. Я полюбляю додати, в моїх умовах він дуже гарно йде, цей серамисик. Ну, ось, бачите, ось так. Тут у нас наш квітоносик. І ось так от посадили. Так, саму велику, щось мені її я, мабуть, буду більше додавати кокочіпсів. Подивимось. Під низ. Так, мабуть, мені не хватить. Мабуть, мені не хватить. Ну, мене там ще замочено, піду возьму. Ось так от. О. Також серамісик. Ось. Також ростущі корінчики є. Мабуть, даже так буду брати, мені так буде удобніше. Оп. І опять трошки Зараз позбираю. Тут можуть бути посторонні звуки, бо у нас тут у сусідів міняють кухню, то там щось пиляють, підрізають, ріжуть. Так, Алюра міту принцеса забула поставити. А тоді буду казати, не знаю, дівчата, не знаю, як називається. Було, ну пропало. Ну, ось так от. Як вам така посадочка? Гарненька. Тепер головне діждатися самого квітіння. Так, піду добавлю зараз трошки кори для котлейки. Ну і остання. Це, звісно, манюня-манюня. Ну, посадимо, подивимося. Отак, мабуть, посадю. Отак, якщо вона буде розростатися, вона все одно в неї ризома сюди йде. То буде трошки, щоб в неї було місце. Майже так. Так. Мабуть, ще чимось прийдеться і закріплювати, бо вона тут буде хитатись. А може й ні. Вона піде на вулицю, ця котлейка. Так, все зберу і її нею ж засиплю. Ну, щоб нові зрости, вони ні, нормально. Вони на поверхності. Ну, ось так. Ну от, ми з вами пересадили всіх новеньких дівчат, що приїхали. Ось такі кокосові горщики. Надіюсь, їм сподобається, і я подивлюся, як вони зреагують. Як завжди, я десь тиждень їх поливати не буду, тому що корінці мокрі, кора мокра, кокочіпси мокрі, бо вони були замочені З утра. Вони десь стоять в мене час в воді замочені. Я завжди мочу кору перед тим, як сажати. По-перше, з фітоспорином іде трошки, якби, знаєте, щоб її всякі бактерії, все її трошки <laughs> пролічити, скажімо так. І також, як вона мокра, напиталася, коли ви сажаєте, перші поливи у вас сама кора, вона не піднімається, бо вона ще не впитує, вона вже навчилася впитувати. Тоді мені краще, ну, в моїх умовах, мені краще тоді контролювати полив і їхню пересушку. Мабуть, по початку я вставлю зубочисточки всередину, щоб мені привчитися, це вперше я сажаю в такі горшочки, щоб мені привчитися іменно дивитися, коли вони пересушуються. Буду витягувати, якщо вона сухенька, то тоді буду додавати. І не замочуванням. Ну, катлейку треба оприскувати. Вона йде на вулицю, вона буде поливатися, як всі інші, тому що в неї всередині корінчиків немає від слова зовсім, там два маленьких по 2 сантиметри. А от інші, в них вже корінці такі всерединки, добре, то вони, я от буду наливати в горшочок. Як тільки буде капати вода, ну, щоб привчити, скільки треба води доливати в кожний горшочок, і так як є кокочіпси, вони потихеньку будуть втягувати і корінці будуть пити воду. Так що ось така пересадка в нас. Всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!